другого серпня в Палаці культури Світлопільському попрощалися з загиблим військовим Сергієм Устенком. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Сергія мобілізували та направили на навчання до Іспанії. Мужньо виконавши військовий обов'язок, героїчно загинув двадцять восьмого липня під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області. Чин відспівування провів благочинний Олександрії та Олександрійського району П Ц У протоієрей Сергій. Провести бійця прийшли рідні та друзі, побратими, представники міської ради та районної військової адміністрації.
Мав за честь знати Сергія. Людина, яка, є таке слово, робити світ кращим. Сергій був серед тих, хто робив цей світ кращий. Він будував наше місто, був на багатьох будівельних майданчиках і серед інших талановитих людей робив наше місто красивим. Іван, Єгор, у вас був крутий батько, будьте сильними, підтримуйте маму, підтримуйте родину, любіть Україну. Місто завжди буде з вами.
Сергій Устенко народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Протопопівка Олександрійського району. Згодом родина приїхала до Олександрії. Навчався в восьмій школі, далі в П Т У номер сімнадцять за фахом токаря-фрезерувальника. Трудову діяльність розпочав токарем на заводі. Згодом одружився, народилися діти. Працював за кордоном на будівельних роботах, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся до України. Мобілізувався у травні дві тисячі двадцять четвертого року, загинув двадцять восьмого липня. Поховали захисника на Приютівському кладовищі.